Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде зварювання алюмінію за допомогою напівавтомату. Зазвичай з алюмінієм працюють з використанням аргонодугового зварювання, але існують ситуації, коли зварювання алюмінію потрібно виконати напівавтоматом. У відео поговоримо про сам процес зварювання, як підготуватися та обов'язково дамо поради починаючим зварювальникам. Хто ще не підписався на канал, мерщій підписуйтесь та поїхали! Зварювання алюмінію – один із найскладніших зварювальних процесів. Метал є тугоплавким та на ньому присутня оксидна плівка. Температура плавлення оксидної плівки більше 2000 градусів за Цельсієм, а температура плавлення алюмінію 630-660 градусів, в залежності від складу. Сам алюміній використовується у багатьох сферах, адже метал має міцну, легку та корозійно стійку структуру. Алюміній буває різних сплавів. У відео дамо загальні рекомендації щодо роботи з цим металом незалежно від сплаву конструкцій. Зазвичай для зварювання алюмінію використовують аргонодугове зварювання на перемінному струмі, але алюміній також можна зварювати звичайним напівавтоматом, використовуючи лише алюмінієвий дріт. У такий спосіб зварюють алюміній товщиною від 3 мм. Для зварювання тонколистового металу від 1 до 3 мм потрібні серйозні навички роботи у такому режимі. Почнемо з рекомендацій щодо вибору напівавтомату. Для зварювання алюмінію підійде напівавтомат з максимальною робочою силою струму до 200 А та більше. Бажано, щоб напівавтомат мав режим пульс та синергетичні налаштування для зварювання алюмінію. Це допоможе у налаштуванні апарату. Зварювання відбувається у зворотній полярності. Це пов'язано з тим, що на поверхні даного металу утворюється оксидна плівка, а при зворотній полярності плівка руйнується за допомогою катодного розпилення. Налаштування апарату підбирається в залежності від ситуації. Зазвичай на 1 мм встановлюється сила струму 25-40 А. Приклад налаштувань покажемо під час підготовки до зварювання. Окремо, друзі, поговоримо про переобладнання напівавтомату для зварювання алюмінію. Ролик подачі змінюємо на У-подібну канавку. Такий ролик менше деформує дріт у процесі роботи. Окремо замінюємо металевий канал на тефлоновий. Тефлоновий канал більш м'який та цільний та надає мінімальний супротив для алюмінієвого дроту. Встановлюємо спеціальний наконечник для подачі алюмінієвого дроту, маркування А або АЛ, адже алюмінієвий дріт розширяється при зварюванні. Окрім цього, для подачі бажано встановити сопло більшого діаметру.
Задача всіх цих переобладнань – покращити подачу м'якого алюмінієвого дроту та зменшити ризик його заламування. Газ використовуємо аргон або суміш аргону з гелієм для товщин від 12 і більше. Розхідний матеріал – алюмінієвий дріт за складом ідентичний, що й сплав заготовки. Наступним важливим моментом буде налаштування тиску газу на балоні. Якщо тиск буде замалий, газу буде недостатньо. У захисне середовище буде потрапляти кисень або інші гази, що псуватиме якість та міцність зварювального шву та залишатиме помітні пори. Надто великий тиск спричинить перерозхід газу та буде заважати контролювати зварювальну дугу. Окрім цього, охолодження зварювальної ванни буде надмірним, що також буде псувати якість та міцність шву. Швидкість подачі газу від 14 літрів на хвилину. Наступний розділ буде найголовніший, адже він стосується підготовки алюмінію до зварювання. Бажано зняти фаски. Якщо метал товщиною 4 мм та більше, зняття фаски допоможе краще проплавити заготовку. Обов'язково треба підготувати зварювальну поверхню, прогріти газовим пальником або знежирити розчинювачем поверхню алюмінію та зачистити оксидну плівку за допомогою металевої щітки. Зачищувати алюміній абразивними дисками не рекомендуємо, адже після очищення на заготовці залишаються частинки абразиву, що спричинять горіння та почорніння алюмінію. Зачищувати зварювальний дріт не потрібно. Перед зварюванням варто ще раз прогріти місце з'єднання деталей та одразу приступити до зварювання. Не забувайте, що алюміній є дуже теплопровідним металом та швидко охолоджується. Перейдемо до загальних рекомендацій для починаючих та досвідчених зварювальників. Для новачків радимо зварювати метал товщиною не менше 3 мм з дротом діаметром 1 та 1,2 мм. Під час зварювання дріт часто заминається між роликом та механізмом подачі дроту, а також всередині тефлонового каналу. Тому робота з дротом 0,8 мм потребує значних навичок. Друзі, обов'язково перевірте, чи виконали усі умови переобладнання апарату. Якщо щось не виконали, це може ускладнити або погіршити процес зварювання. Подача дроту повинна бути у декілька разів швидше, ніж під час зварювання низьколегованої сталі. Алюмінієвий дріт плавиться набагато швидше. Не забувайте про це. Важливим процесом є зачищення зварювального шву. Кабель пальника, друзі, тримаємо завжди прямо. Алюмінієвий дріт повинен проходити вільно та без додаткового супротиву. Наконечник пальника повинен бути на 3 мм всередині насадки. Відстань між соплом та деталлю від 8 до 13 мм. Виліт дроту з наконечника повинен бути у 2-3 рази більше, чим при зварюванні сталі – від 10 до 15 мм. Це потрібно, щоб не пропалити наконечник.
Ну що, друзі, саме час перейти до процесу зварювання. Зварювати будемо апаратом ECO MIG 160 PET від торгової марки Megatech. Товщина алюмінію 4 мм, діаметр дроту 1 мм. Переходимо до налаштування апарату. У даному апараті присутня синергія для налаштування зварювання алюмінію та режим пульс, що є додатковою перевагою для зварювальника. Процес зварювання починаємо з підготовки деталей. Потрібно зняти фаски, обезжирити або прогріти метал. Зачищаємо метал металевою щіткою для зняття оксидної плівки. Для починаючих зварювальників краще почати зі шву в напусток. Запалюємо дугу під кутом 90 градусів, рух пальника справа наліво. На заготовці розпалюється та з'являється зварювальна ванна. Ведемо зварювальну ванну, змішуючи метал по всій довжині шву. Пальник ведемо рівномірно. Рух пальника буде залежати від бажаного результату. Але радимо почати з прямого рівномірного руху пальника та контролю зварювальної ванни кожних 5-6 мм шву. Пам'ятайте, що алюміній плавиться досить швидко та швидкість подачі у рази більше, тому сам рух пальника повинен бути мінімум у 2 рази швидше, щоб уникнути пропалення заготовки. Результати зварювання на екрані. При зварюванні алюмінію немає гарантій щодо уникнення тріщин на зварювальному шву, а є рекомендації, які можуть зменшити таку можливість. Зварювальний дріт повинен бути з того ж металу, що й заготовка. Потрібна якісна підготовка алюмінію перед зварюванням. Важлива правильна фіксація деталей. Не дуже міцно, але й не дуже вільно. Для уникнення тріщин можна зварювати крапками або короткими проміжками для кращого остигання алюмінію. Будьте обережні у кінці шву. Кратер погіршить якість шву та може бути причиною тріщин. Для цього типу зварювання потрібна практика. Маючи практику та виконуючи усі правила, ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Окрім цього, ми створили відео про зварювання алюмінію за допомогою аргонодугового зварювання. Не забудьте переглянути посилання у описі. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!